Я вас вітаю на другому дні марафону про карму грошей, і де ми розглядаємо саме кармічні кореляції, причини та наслідків наших дій, де ми ці дії проявляємося знаком плюс і мінус, і як ці дії перетворюються в тверді події, на яких прикладах. І сьогодні ми розглянемо карму грошей через таку кореляцію, як жадібність або скупість. І я нагадаю, що перший день це був про крадіжки, і дуже непомітні з першого погляду шляхи, як це створюється, є на моєму YouTube-каналі і на телеграм-каналі, там більше інформації, тому я залишаю посилання і переходьте і слухайте. Так? А сьогодні ми розглянемо з вами жадібність. І перед цим я буквально у двох словах нагадаю, що наш мозок – це надчуттєва відеокамера, котра фіксує двадцять чотири на сім усі наші подумки, слова та дії, записує і всі ці ментальні відпечатки, відбитки, котрі фіксує наша відеокамера, через час матеріалізуються у тверді події нашого життя. Через час і, можливо, не напрямую, так? Але ось ці кореляції, що посіяли і що ми потім отримуємо, якраз ми на цьому марафоні з вами і розглядаємо. І мета для того, щоб ми трішечки стали більш ясніше бачити на те, що, на що раніше ми не зважали увагу свою і ставали більш щедрими і більш багатими, жили у достатку, тому присвячуємо цей час саме тому, щоб кожна людина ставала більш усвідомленою, більш вільною і люблячою, і щасливою людиною. І хай гроші слугують вищій духовній меті. А я скажу, що це мій перший марафон українською, тому прошу підтримати і розуміти <laughs> мою, мою старанність. І дякую всім, хто підтримував мене раніше. І так, тепер ми з вами ниряємо у саму, саму цікаву історію. А зараз ми розглянемо негативні наслідки, негативні плоди вже, так, того, якщо ми проявляли у попередньому своєму житті попередньому, да, раніше трошечки, жадібність або скупість. Тобто, якщо ви отримуєте від світу менше, ніж очікували, а якщо ви е, бачите скупість до себе е, від чоловіка, наприклад, або від жінки, або від е, подруги, або від керівника, боса. Тобто, якщо ви відчуваєте, що десь як отримуєте менше, так, і взагалі ви бачите прояв жадібності від інших людей, або на саму себе така жабка. Кстати, до речі, жадібність і жаба, так? Жадібність, жаба, от така дуже класна для запам'ятовування. Тобто це коли ми ся, <laughs> така жабка в нас просипається, ось це тоді, туди, да? Тобто, коли ми на себе жаліємо, наприклад, шкода щось купити, хоча є на це можливість, якщо хочеться внутрішньо, але жабка. Ось цим ми сіємо зерна. Оце все, коли нам, ми бачимо, що від світу мало отримуємо, ніж очікуємо, так? Ось це вже наслідок. І яка ж була причина, які зерна ми сіяли, які робили дії, або навіть помисл, або навіть така, знаєте, тоненька, такий пролетів, і ми навіть забули, але це вже посіяло зерна, зернятко, ментальний відбиток вже пройшов. І давайте розглянемо це питання, задайте до себе, і якщо не буде одразу відповіді, все ок, з вами все ок. Але пам'ятайте, що гарбуз не виросте без насіння гарбуза, саме гарбуза. Тобто ми не можемо отримати гарбуз, коли ми посіємо диню, наприклад, добре? І порозмірковуйте, де ви є жадібною у своїх послугах, наприклад, або інших актах дарування. Тобто, де ми трішечки хочемо менше дати, а більше отримати. І це зерно, котре потім приведе до того, що ми сказали в самого початку. Добре? Наприклад, якщо пам'ятаєте, я дуже пам'ятаю, як я у дитинстві їздила з мамою на базар і купували там що завгодно. Тоді ще були такі ваги а, <laughs> дуже цікаві, і продавці підкручували а, якісь елементи такі, що, наприклад, я купую кілограм картоплі, але там не кілограм, а там дев'ятсот п'ятдесят грам. Тобто от це от дати менше, а отримати гроші за повноцінний товар, ось це і є така жадібність. І це о, <laughs> до чогось приведе, так? Далі.
розуміємо, що жадібність – це ментальне затьмарення, яке мотивує нас хотіти чужого, бо там більше, а мені мало. Це ментальне затьмарення. І коли ми от зараз йдемо в ці розуміння, це затьмарення – це як тучка така, знаєте, як облачко. Воно розсасується світлом. І вже зараз, коли ви чуєте цей підкаст, ви сієте зерна ясності, знання, і ось ці затьмарення, вони потрішечку починають розставати у світлі знань. Але, можливо, під час конкретної дії це затьмарення, воно знову, знаєте, як засліп, засліплює нас. Але ви вже будете помічати, і з часом це, ця хмарка, вона повністю може з часом, так? Ми йдемо до того, щоб ці ментальні затьмарення в нас взагалі не було. І це можливо, але це шлях. І так, красти, не поважати і не давати світу, не розтягувати своє дарування, тобто трішечки більше, так? От прям поставте собі за мету давати трішечки більше, хоча б у малесеньких, дуже малесеньких кроках. Коли ми віддаємо щось, чайові або а, донатити, і коли ми це робимо неусвідомлено і так от, знаєте, тому що так потрібно, тому що так, ну, на людях потрібно зробити, а внутрі ми чуємо ось цю жабку або скупість внутрішню, ось це а, наш мозок зчитує оце внутрішній наш стан і запис, записує це не як дарування, да, даювання, а як оцей стиск. І йде м, як в знак мінус. Добре? Ось трішечки ми розглянули, а як, які позитивні наслідки, коли ми робимо щось протилежне, наприклад, коли ми отримуємо від світу більше, коли отримуємо бонуси, ми розглянемо в своєму телеграм-каналі, як це зробити, які насіннячка посіяти, як бачити в своєму всесвіті ось це, я розкажу в аудіоподкасті в телеграм-каналі, тому переходьте за посиланням.